А що ви тут робите? Ідемо, я покажу вам квартиру. Оглянемо однокімнатну квартиру на восьмому поверсі. Її загальна площа 38,8 м2. метрів квадратних. Заходимо у квартиру. У квартирі досить просторий коридор. Уже заведено усі комунікації, а також є ніша для встановлення шафи. Ліворуч у нас кухня типу студії. Її загальна площа 18 метрів квадратних. Тут уже заведено газ та встановлено котел. Ліворуч ви можете монтувати усю робочу поверхню кухні, встановити стіл, а праворуч у вас лишається простора. Зона для вітальної, де ви зможете поставити диван, повіжити телевізор, і звідси йде вихід на балкон. Балкон у нас площою 4,9 метри квадратних. Звідси ви можете бачити усе місто. Це південно-західна сторона. Та оглянемо спальню. Загальна площа спальні 11 метрів квадратних. Тут поштукатурені уже усі цегляні стіни. І лише подивіться, яке мега велике вікно встановлене в спальні. Ната буде світлою, сюди буде попадати багато сонячного світла, а також видно навіть озера. Оглянемо санвузол, Площа синвузла у нас 5 метрів квадратних сюди вміститься. Усе необхідне. Друзі, дана квартира є ще вільною. Щоб оглянути, телефонуйте до нас та записуйтесь на огляд. До зустрічі!